На його навчання у батьків ледь вистачало коштів, але він все-таки вивчився на диригента. Щоправда, світ про нього дізнався саме як про співака оперних сцен Київського національного театру, Маріїнського у Санкт-Петербурзі, Метрополітен Опера у Нью-Йорку. Знайомтеся, маестро оперного співу Володимир Гришко.
Non so se la mia una preghiera, ma so che io tanto bisogno di te. Tu che sei la madre del mondo, mi perdonerai.
Хотілося б почути все-таки про вашу сім'ю. От як становлення відбувалося саме вашого таланту і загалом вас як особистості?
Велику роль в моїй сім'ї відігравала мати, мати берегиня, вона є, на небі вже її нема, але все ж таки для нас вона є зірцем кохання до своїх дітей і прикладом. На цьому прикладі мати і батька ми вчимо своїх і дітей. І мої брати, і сестри виховують також дітей, як і нас навчали. Навіть і в Корані, і в Торі написано, що треба поважати своїх батьків і шанувати їх, і продлить тебе Господь твої дні. Розумієте, це от по таким принципам і ми виховуємо своїх дітей. І дійсно мати у нас була багатодітна матір, багатодітна, вона мала навіть орден від держави за те, що народила 5 дітей. Це те, що шанувалося в ті часи. Безумовно, ми її дуже любили. От. Так що і пам'ятається навіть і пісні, коли збиралися, і співали і народні пісні, і пам'ятаю, як мама співала «Всюди буйна квітна черемшина, мов за шлюбом бралася калина». Знаєте, от і це залишилося у мені, в моєму серці. І так що згадки про мою сім'ю тільки теплі, вони дають мені наснагу, наснагу боротися, йти далі, досягати нових вершин, а в мене ще багато чого треба робити.
А ви наймолодший в сім'ї?
Да, я був останнім, да, п'ятим і самим оплесканим любов'ю. Мати мене на світ народила в 42 роки. Це достатньо пізно. Якщо це зараз сучасні технології, люди і 50, і 55 дозволяють собі, дай Бог, жінки, то в ті часи це було вже так досить ризиково. І бач, я дякую, що і народився я, і в родині військових. Батько у полоні був, батько пройшов це пекло полону фашистів. Все ж таки його залишили за його мужність, те, що він, витягуючи з полум'яного танку, котрим він керував, свого підлеглого, сам горів. Німці це бачили і його не розстріляли. І як приклад такої відданої мужності до роди, за своєї батьківщини, за Сталіна, він залишився жити. Ну, в полон попав і там з матір'ю познайомився. Мати була вивезена в Германію як остарбайтер з цукрової фабрики імені Карла Маркса в ті часи. І попала майже дитиною і робила снаряди, крутила там. І пригадую, мати розповідала, коли вже вилітали американці бомбити, відкритий був другий фронт нарешті, коли вже ми явно мали перевагу, і тоді Трумен і оточення відкрили другий фронт, і мати залишила світло у великому залі. Американці побачили це як знак і розбомбили. Да, і хто був винний? Мати. І вона вночі втекла в сорочці, наче б її просто би порізали на шматки би. І тоді б я не народився. І одна німкеня, котрий чоловік загинув під Сталінградом, у її було 5 кіндерів, і мати їх виховувала. Навіть і грудь свою давала. От, ну, їй не було молока тоді все. Ну, діти вимагали. І та німкеня гестапо не видала. Хоча вівчарки йшли по сліду матері. І аж до хати навіть дійшли. Ну, вона була жінка полковника СС, і вона сказала, ні, такої немає, я б її сама вбила. Ну, вона її в підвалі заховала за мішками. І так мати залишилась жити. Тобто є що згадати про родину, про світлу родину, про вистражену родину, котра страждала і все ж таки дала мені змогу вчитися, навчатися. Я пригадую той факт, коли матері не вистачало 10 рублів совєтських заплатити за моє навчання в школі, музичній школі. Перепозичала по 2-3 рублі по сусідах, щоб заплатити за мою вечірню музичну школу 10 рублів. Я це дуже гарно пам'ятаю. Як мені не пишатися своїми батьками? Я дуже вдячний матері, вона зі мною, вона на небі, але вона зі мною.
Ma tanto, tanto bene assai. È una catena ormai che scioglie il sangue di te assai.
Ну, зрештою, ви вірите в долю? От ви казали, що, власне, так би мовити, ну, доля весь час вас оберігає, так? От були такі ще інші випадки, що ви от справді вірите в долю?
Я вірю в небо.
Небо.
І це саме головне. І хто вірить, той блажений. То це так, має блажений стан душі. Це саме головне, повірте мені. І те, що я побачив у школі сьогодні, котрий очолює Артем Олександрович, я побачив образи на стінах, це для мене вразило, дійсно вразило. Я не чекав навіть. І що ми втратили, то ми повинні зараз втричі швидко віддавати дітям. Адже діти – це фрази, котрі всі кажуть, що діти наші – це майбутнє. Да? От в ту землю, в ту почву, як покладеш зернину, як будеш поливати, якою водою, як будеш виховувати, любити оце дерево, котре росте. І так от тоді ми будемо пожинати результати вже інші. Так що про духовність і нашу ідеологію, котра зараз міняється, слава Богу, в школах, що все ж таки ми кажемо, що ми нащадки короля Данила Галицького, великої трипільської цивілізації, Ярослава Мудрого. Ми маємо право гордо це казати. Ми велика нація, велика нероздільна нація слав'ян. На нашій території мешкають більше 42 представників інших
Національність.
осередків національностей. І тут у Херсоні і греки, і румуни, і поляки, і українці, і євреї, росіяни. То приємно, приємно в такій спільноті спілкувати, працювати і дарувати своє мистецтво.
Ви навчались за радянських часів, тоді процвітав атеїзм, а коли от ви прийшли до духовності, в якому віці?
Та я і той атеїзм бачив, знаєте, де його. Моя мати мене водила в церкву малим, я пам'ятаю, і мене звертали увагу. Навіть коли мені давали звання заслуженого артиста, так вони сказали, щоб я став членом партії. Я сказав, да я не достоїн бути членом партії, ви що? Якої партії? Атеїсти, до атеїстів іти, котрі розгромили всі церкви, зараз, слава Богу, ми їх будуємо знову. Ні, я не зважав тоді, і, повірте мені, це кожний громадянин і християнин, це є ми нащадки отої поколінь з поколінь, котре передавались від матері до батька, від батька до матері, до дітей. Ота віра наша, нетлінна віра. Так що тут на мене ті часи не впливали ніякі партійні діячі, ніякі все. Я Ходив, я не фарисей, повірте, я не буду себе в груди бити, що я така, знаєте, безгріховна людина. Ні. Я така ж людина, як всі ми.
Ну, от, скажімо, коли ви навчалися, от все-таки у вас був якийсь, ну, так би мовити, наставник, що ви з нього брали приклад, чи, можливо, хтось в житті був людина, от, що ви хотіли стати саме таким?
Де не було мені таких наставників, я був вулиці відданий і своє босоноге дитинство провів біля циганського табору. От, і, знаєте, пам'ятаю одне, що в школі колись викладач сказав, що оцінку вам уже дасть, я сьогодні казав за зустрічі з дітьми гарними, що не ваш викладач, не батько, не мати, саме життя вам дасть оцінку. От це я і запам'ятав, і те, що він сказав, навіть коли він це казав, я йому хотів стати і сказати, що життя дасть оцінку. Тобто я відчував це. Так що наставник, ну, небо моє наставник і все. Як би мені тяжко не було, багато тяжко мені в житті було, багато. Дуже важко, дуже заздрістів багато і зараз до мене, знаєте. І ну, українська жаба, вона є і була і буде. То я на неї не звертаю увагу. І ворогів не наживаю, і це саме головне, мабуть. Жити в спокої, без ворогів. Не допускати до себе, передбачити ворога – це талант.
For me and you, and I think to myself, what a wonderful world.
I see skies so blue and clouds white, the bright blessed day, the dark secret night, and I think to myself, what a wonderful world.
Ну, ви працювали на надзвичайно великих світових сценах. От з ким вам найбільше було, так би мовити, от гордість була така, що ви от саме...
Безумовно, з Лучано Паваротті. Це Бог. Я його ніколи не забуду. Він багато мені секретів вокальної школи передав. Безкоштовно навіть. Я завдячую Христіч Зої Петрівні, моєму викладачу, Тимохіну, вічна пам'ять, Володимиру Запорожцеву, Білл Шуману в Нью-Йорку. От. Ну і Кабальє, і Паваротті – це ті люди, котрі дійсно допомогли мені опанувати до кінця майстерність бельканто.
Тому що зараз багато вчать самі того, що самі не знають. Лиш би тявкати, як ото, ляпати язиком, от там зроби то, зроби то. Він же нічого не розуміє, той педагог, викладач вокалу. Він повний нуль. Він ніколи ніде не співав, ні з ким не співав, а він викладає дітям. Як можна вчити когось, коли сам нічого не знаєш, скажіть? У нас це, да. Як можна різати, робити операцію, котрий не знає, що там взагалі буде? Може, там хтось тобі пачку доларів витягне з пуза, дасть. Ну як це можна робити, знаєте? Ну, отак і вчать, отак і лікують. Не всі, правда, ну, слава Богу, Бог милував.
А як ви гартували свою творчість, свій талант, от на яких сценах працювали?
Ну, це 17 років Метрополітен Опера. От, це театр, котрий і дав мені багато, і забрав багато. Чому? Тому що коли мені інші театри запрошували, то театр ексклюзивно, я був там під контрактом. Вони не відпускали. Розумієте, я і в Германії багато, і в Європі, і в Арена де Верона в Італії, і в Франції, і в Опера Шатле, Бастіль, Гранд Опера, в Маріїнському імператорському театрі 8 років під керівництвом Валерія Абісаловича Гергієва, найкращого диригента світу, Санкт-Петербург.
Маріїнському ви також.
Чудову людину, велетня з Кавказу, він осетин по національності, росіянин. Тобто багато, багато чого треба згадувати. Ну, часу повертатись туди нема, треба йти думати вперед. Я думаю, що скоро про мене всі будуть казати і про мій новий репертуар. Я зроблю конкуренцію російським попсовикам. Дуже серйозно. Дуже серйозно. Так що почуєте і мій шансон, і мою лірику, і мій поп-репертуар. Шансон – це не блатняк, а це французький шансон, це лірика. Це в такому розумінні я кажу.
Скільки сьогодні у вас вже є альбомів і відеокліпів?
Десь 6 відеокліпів сучасних і 8 альбомів. І 507 концерт вчора був тут за 7,5 років. Естрадний концерт неокласикою, з класикою, тобто естрадне моє виконання. Ну, я думаю, що, дай Бог, за пару років тисячний концерт розміняю, дай Бог мені здоров'я. І поїдемо в Китай з неокласикою, поїдемо, ну, що вони не розуміють естрадні пісні поп в Китаї, як і в Кіото, де недавно співав. В Германію поїдемо з новим репертуаром. Сам почав зараз писати я вірші, починаю писати музику, тобто своїх пісень. І в цьому році з'явиться моя збірка нових пісень.
Під назвою «Чужий рай». Чужий рай – це той рай, котрий чужий для нас. Там, де все медом намазано, той мед клеє так, що от, доклеює до гроба. Так що то не наш рай, то чужа земля, і там ніколи своїм не будеш. Так що, а вдома навіть і стіни допомагають.
Ты шла мне навстречу, таинственный вечер, знакомой дорогой судьбы. Такой одинокой и бесконечной, не зная, что встретимся мы. Ты шла мне навстречу, и мне показалось, что ты в моей жизни была. Ты сердце мое оказалось, взглядом обожгла.
Ну, сьогодні дуже багато проєктів на центральних каналах, співучих, так би мовити. Ви сьогодні висловили свою думку з приводу тих фабрикантів, які виступають.
Угу.
А от вас не запрошували, ну, в ролі, можливо, судді чи продюсера?
Ні. Я мав на каналі, в одному з відомих каналів в Україні, мене запросили дати оцінку іншим. Знаєте, це неблагодатне діло. Я не можу брехати. От якщо він повний нуль, йому треба казати, ти повний нуль, ти бездар, ти повний нуль, ти унилий повний нуль, унилий нуль. От я не можу йому це сказати, розумієте? Ну як мені можна брехати? Ну я не в тому віці, я людина, котра сам себе створила, я визнаний світом. Я колись п'ятірку кращих тенорів ходив світу. Знаєте, і про мене Нью-Йорк Таймс як писало, найкраща газета світу. Я буду казати, що ти геній, йому сидить із журі. Ну, це... А режисер каже, ти скажеш, що він геній. Ну, я повинен сказати, що ти геній. А він скаже, подумає, да я геній. Понимаєте? А він повне униле.
Ну, я знаю, що ви свого часу були дуже таким відомим політичним діячем. Сьогодні, я так розумію, що ви вже від політики трошки відсторонилися. А от, скажімо, той закон, що ви хочете чи впровадити, чи, можливо, його дійсно приймуть, про те, щоб не було фонограм, а артисти відповідали і своєму зовнішньому вигляду, і внутрішньому також.
Я думаю, що це буде, тому що ми себе повинні поважати. І тоді з появою цього закону, а я пропозицію вношу і до Кабміну, і до Міністерства культури, він обов'язково буде розглянутий, прийнятий, адже є в таких странах, як в Японії, в Китаї, забороняється повний плюс фонограма, де співак не виходить і не дурить народ, дурілку не включає. А в нас же в Україні навіть батарейки в мікрофон не вставляють, що не треба.
А просто рот відкривають, а ви платите великі гроші і дивитесь на нього, на цього російського ідола, а він тільки дивиться на вас і думає: Боже, Боже, які українці дурні, на що вони платять гроші, куди вони прийшли? Ну, і мішками вивозять. Так от, коли прийметься закон про заборону фанер в Україні, от тоді брати з Росії, з Європи скажуть, ми в Україну не їдемо, і все. Тому що будуть великі, величезні штрафи. Йому не хватить і заплатити навіть за 5 концертів, щоб штраф в поліцію, нашу українську міліцію заплатити. От тоді і нашому українському співакові, голосовому, буде формат пробиватися на радіо, теле, радіомережі.
Тобто, як раніше, дійсно, талант є талант, а техніка, да, з технікою можна зробити що завгодно.
Да. Фанера, іди гуляй. Ну, таке, я думаю, буде скоро. І хай вони трепещать. Гришко це зробить. Я допоможу, щоб цей закон працював. Це престиж. Є же права про авторські права, захист.
Є.
Чому ми не можемо, глядачі, самі себе захистити від фанерщика? Приїжджає в Херсон фанерщик з Росії і смердить в мікрофон. Смердить. Плює в нього, харкає. <laughs> Все. А ви слухаєте, а там іде повний плюс. І ви хлопаєте. А мама моя родная.
Який талант.
Який талант, да. А потім, не дай Бог, боїться в зал піти, щоб ніхто мікрофон не вирвав і не перевірив, і по голові не постучав. Там щось є, колотить чи не, він пустий. Навіть батарейок нема. Так такий закон буде прийнятий. Я один із ініціаторів. Я знаю, що і депутати мене підтримують, і всі. Всі голосові співаки скажуть за. Бездарь, шептуни скажуть, для нас Україна закрита. Все.
And to its tragic beauty, too many to strive, but all that dances through me, the rise and the fall, I live through it all. Dedicato a chi l'ha sempre inaridita, come impossessato, uscita fra le dita, era sempre già finita. Tanto la vita negli occhi tuoi riflessa, facile infinita, era noi promessa.
А як ви любите відпочивати? От що для вас є хобі?
Ой, я люблю відпочивати суботу, неділю проводити вдома, наодинці з природою. У мене великий маєток під Борисполем, в Бориспільському районі. І я люблю побути наодинці, побути, поспілкуватися зі своїми маленькими підростаючими вовченятами. Я виховую двох вовченят. От. Краще виховувати двох вовченят, чим жити серед вовків.
Да, так що у мене 2 гектари, і я утримую, маю право утримувати цих звірів. Ну, ви знаєте, вони час від часу краще, ніж люди, повірте. Вовки.
Да.
Да.
Так вони у вас без клітки чи як?
Вони в клітці, да? Ну, я спокійно, вони визнали мене вожаком, я до них заходжу. От. Так що я
А які в них імена, як їх звати?
кораджо мужній і гордий.
Угу.
Тобто, ну, це дійсно настільки в них харизма і характер, от я придивляюсь за ними, реагують на будь-який мій тон, погляд. Тобто, ну, я їх з таких мені подарували з питомника десь. Знайшли, вбили вовка і вовчицю, і залишилося двоє мені. Привезли братика і сестричку. Так що я люблю бути наодинці, подивитися на природу іншим зором, тобто відпочити, ні з ким не розмовляти, перезарядити свої батареї, акумулятори і знову йти в бій, тому що наше все життя – це є боротьба.
Ну, ви сказали також, що у вас ще хобі, ви збираєте старе авто ретро, так, от, і реставруєте їх.
Угу.
От скільки у вас в колекції сьогодні вже?
Десь 20 автомобілів, вони по Києву розкидані, десь в майстернях. Вони гаражного паркування, тому що зимою на них не можна їздити. Взагалі на старій машині їздити престижно, але дуже важко, тому що вона стара, їй 60 років. Знаєте, то їй треба крутити ту баранку, це ж не сучасним, котре все там полагоджено. Ну, я їх люблю. Я з ними розмовляю, вони мені дають особливий настрій, піднімають. Це від мого батька. Батько був танкист і водій, і після війни працював водієм в колоні, глину возив з кар'єру. І цей запах солярки досі для мене, як знаєте, нагадує мого батька, танкиста.
O sole mio, stai fronte a te. O sole mio, stai fronte a te, stai fronte a te.
Хочу стати за пульт диригентського пульту, продиригувати якимсь симфонічним твором, якимсь сучасним твором і проспівати водночас. Я хочу відчути енергетику оркестру, поєднати їх в одне ціле, розумієте, тому що я сам диригент по спеціальності, ну, за пультом дуже рідко стояв, тому що коли починав свою кар'єру. Я хочу відчути енергетику оркестру. І я буду і співати, і диригувати. Це буде цікаво. Глядачам Всім жителям міста Херсона, Херсонської області я бажаю, перш за все, духовного, фізичного і фінансового здоров'я. Я всім жінкам бажаю, щоб ви мали чоловіків, котрі вас оберігали, приносили вам достаток, тепло, як то кажуть, і ви були за міцними плечима. Божого вам благословення, любіть один одного. Знаєте, як небо і земля, і матір дається раз в житті. Так що до зустрічі. Я впевнений, коли прийдете на мої концерти, ви байдужими не підете. Я вам гарантую. Ваш Гришко. Дякую.
Aranjuez, con lugar de sueños y de amor, donde un rumor de fuentes de cristal y del jardín parece hablar. En voz baja la rosa.
І хоча на концертах Володимира Гришка усе частіше поряд із класикою звучить естрадний спів, але незмінним залишається початок концертного репертуару. Завжди першою звучить геніальна пісня «Аве Марія», яка є начебто оберегом і ангелом-охоронцем самого Володимира Гришка, який колись прийняв доленосне рішення увійти у п'ятірку світових солістів опери. І йому це вдалося. Щасти й вам у досягненні своєї мрії. Це була програма «Знайомтеся». Скоро побачимося.